Сьогодні 2 жовтня 2022 року, і я вирішила записати це відео, щоб пам'ятати, як у мене все було з моїм садом перемоги. Отже, цей от помідорчик, це єдиний помідор із сорту Ляна. Ось тут вони росли всі, який взагалі сформувався і який виріс ось такий. У мами на городі такі помідори повиростали велетенські. От, напевно, один із них, ось там видно, отой найбільший помідор. Оце, якщо я не помиляюсь, сорт Ляна. Вони величезні виростають. Але в мене на балконі, на лоджії, на маленькій, виріс тільки один ось цей, і я його перенесла сюди на велику лоджію для того, щоб тут він достиг. Коли я його переносила сюди, він був іще зелений. Тепер уже такий оранжевий, скоро буде стиглий. Ну і от тут цікавий цей кущик, цей балконне диво жовте, судячи з усього. Ну, судячи з будови самого куща. Цей кущ стояв на підвіконні, прямо ось ця частина була прямо до скла повернута протягом всього літа. І жодного помідорчика на ньому не було. І тільки після того, як я переставила ось сюди його, ось тут поряд з джерелом світла і тепла, от тепер на ньому почали зав'язуватися і формуватися ось такі помідорчики, їх тут багацько, і це дуже так радує, тішить і захоплює. Ось цей кущик, ось він, ось такий. Це той кущ з томатом Лянада. Ось тут ще буде кілька помідорчиків. Ось один і ось тут інший. Той кущ, який я возила на роботу, він двічі падав з третього поверху, де ми знаходимося, в редакція наша. І ось після того, як я його привезла додому, вирішивши, що хай він або тут згине, або вже щось із ним буде, то почалося спочатку ось цей помідорчик зав'язався, потім той, і от квіти з'явилися, я надіюся, що будуть іще. Далі переважна більшість помідорів – це ті, які або були тут, або я їх перенесла з маленької лоджії. Ось останні помідорчики, балконне диво жовте. Уже такі гарні, такі гарнюсінькі, вообще няшечки. Ось кущ, який я свого часу відвезла до мами, і потім сьогодні от я його привезла назад, тому що там він точно вже на городі не достигне, а тут є ще надія, ось тут квіточки. Тому я сподіваюся, що будуть тут іще.
Далі цей кущ теж я сьогодні привезла. Не буду вище показувати, тому що світло заважає. І ось помідори зелені, одна таріль. І ось друга, це ті, які теж від мами сьогодні привезла, щоб вони під цим світлом достигали, доходили. Це от перчина, остання перчина, мається на увазі кущ останній, на якому вже після того, як я зняла всі перці, зав'язалося іще кілька перчинок, і ось вони зараз доходять. Схоже, що це, ну, принаймні за тою табличкою, яка там стояла, це має бути колобок, але воно не схоже на колобок, воно більше схоже на Джеміні. Ну, подивимося, що саме це буде. Жодний із перців колобок червоним, круглим у мене не став. Вони всі зелененькі. Прийшлось мені всі їх зняти зеленими. От, тому ось така от у мене ситуація станом на 2 жовтня. Достигають останні помідорчики, і я ще сподіваюся, ось тут ось цей малесенький. І я ще сподіваюся, і все збираюсь з думками і духом, щоб посіяти нову партію помідорчиків. Ну, але про це вже в іншому відео. Я вірю, що перемога буде і буде дуже скоро. Мій сад мене в цьому переконує. Слава Україні!